Є стільки місць, де так хочеться побувати.
Є такі, про які ми до сих пір навіть не знали.
Мандрівний спецпроект на radio ФМ Галичина «Від краю до краю».
Ви готові до унікальної подорожі?
У четвер та п'ятницю з 11 до 16, в суботу з 16 до 19, у неділю з 10 до 12.
Рудки – компактне містечко Львівської області, що розташувалось на шляху зі Львова до Самбора. Місто, в якому проживають усього приблизно 5 тисяч мешканців.
Але місто з історією, яку мешканці знають і якою пишаються. Тому на запитання, чи варто їхати в Рудки, у нас відповідь одна – неодмінно.
А я розповідала, що Рудки тісно пов'язані з польською родиною Фредрів, з якої походить митрополит Андрей Шептицький. Польський драматург Олександр Фредро – це його дідо. Він, до речі, у Рудках похований.
Та розповідала. Я сподіваюсь, нас впустять подивитися на ті поховання в підземеллі костелу. Там чи не вся родина Фредрів похована.
Щось тебе на містику потягло, раніше не зауважувала такого. А я ще нині до природи прагну. Дуже хочу побувати у Рудківському дендропарку. Кажуть, там такі класні і незвичні дерева. Мені знайома розповідала, що там росте верба, яка родить грушками.
Та то якісь байки. А ти віриш?
Ну, та не те, щоб дуже, але перевірити треба.
Знаєш, дивлюсь на твої кросівки і думаю, як добре, що ти додумалася так взутися. Адже готуйся, доведеться ходити пішки, бо містечко справді маленьке. Його площа майже 4000 квадратних кілометрів.
Місто хоч маленьке, але повноправне, з магдебурзьким правом, а це тобі не просто так. Я, до речі, окрім кросівок, прихопила і теплий светр, і парасолю, на випадок, якщо примхлива львівська погода дісталась і сюди. В мене тут у сумці ще й цукерки. Будеш?
Угу. До речі, знаєш, даремно я сперечалася. В подорожі електричкою є свої плюси. Можна зустріти дуже колоритних осіб. Он як ота он тітонька. Ну і, звісно, можна і подрімати.
І погодься, електричка – це економ-варіант. 8 гривень за квиток, годину в дорозі і Рудки до твоїх послуг. Але повертатись будемо маршруткою. Готуй 12 гривень і 40 хвилин свого часу на дорогу додому.
Домовились.
Станція Рудки, вихід праворуч.
О, наша! Виходимо. Юлія Бєльська.
Уляна Вербицька, спецпроект radio ФМ Галичина «Від краю до краю».
Мандрівний спецпроект «Від краю до краю». Далі буде.